Усім привіт! Сьогодні я вам розповім, як стати ютубером за одну годину. Перше, що вам треба зробити? Вам треба створити свій канал. Друге, це завантажити відео. Завантажити відео дуже просто. У нижньому кутку буде видно такий плюсик у вас. Там натискайте на нього і завантажите своє відео. Третє, що вам треба, це якість відео. Якість відео повинна бути от як зараз у мене. Ви повинні вчитися робити прев'ю, а без нього ніяк. Четверте, що нам треба зробити, це, як я вам і сказав, треба зробити прев'ю. Його робити дуже просто, просто скачуєте любий редактор і редактуєте своє фото. Пишете там, що, що за ванець. Якщо ви про ігри, пишете щось про ігри. Якщо ви пишете щось про тваринок, то напишіть щось про тваринок. П'яте, нам треба з вами зробити. Це обробка відео. І якість також. Обробка повинна займати не більше десь як тридцять хвилин, тому що якщо більше тридцяти хвилин, у вас нічого може не вийти. У мене все дуже швидко завантажується, тому в мене таких проблем немає. Тому чекайте відео, завтра після обіду увечері вийде відео. Тому всім до побачення, підписуйтеся на канал.